Знайти нормальний купальник, як завжди, дуже важко. Я хочу ще дати шанс цим adidass.
I wanna move to England.
А де дезодоранти?
So much they made a spot in the afternoon to drop.
Сьогодні я беру вас з собою на шопінг і заодно покажу трошки дороги до ТРЦ. Завжди хотіла показати цей ставок із рибками, та не було нагоди. Він, до речі, знаходиться неподалеко від нашого дому. На шляху до трамвайної зупинки я часто зупиняюся тут, щоб трохи поспостерігати за рибками. Окрім цього, можливо, ви вже помітили, що відбувся технічний апгрейд, тому тепер влоги на цьому каналі будуть із більш якісною картинкою, завдяки моїй новій камері. Тому чекаю на привітання в коментарях. А ми поїхали.
Знайти нормальний купальник, як завжди, дуже важко, тому що зараз вже не сезон. І у мене просто немає особливого вибору. Навіть не про те, як це виглядає, а просто про розміри. Тут питання в розмірах. Як у туземців якихось.
Наступна зупинка – Rossman. Багато базової косметики було мною втрачено у поїздці в Італії, тому прийшов час поповнювати свої запаси.
Так, ну я знаю, що саме я хочу. Мені потрібно туш. Так, дивимось.
Так, якраз по акції, як я все люблю. Так, мені потрібно саме коричнева. Зараз будемо шукати. Ну, щось перемішку все не пойму. Окей. Окрім цього, я шукаю пудру, але я, скоріш за все, візьму таку, яку я вже брала. У мене навіть на YouTube є вже відео, саме найперше, напевно, про ось з цією пудрою. Зараз я вам покажу. Ось вона. Тільки я не знаю. Oh my. Ну і система тут у нас, звісно. І що? Угу. Ми поняли. Окей. Я сподіваюся, що воно запаковане. Коротше, ось таку беру. Oh my, фокусуйся. Крім цього, у мене якраз був ось такий фіксатор, і тоді він мені сподобався. Я його навіть перевірила спекою в Італії, тому візьму саме його. Ну, все, що я тут хотіла взяти, я взяла, і потім я хочу зайти ще в Хебе, тому що там, скоріш за все, буде дешевше. Я просто взяла точно, що, можливо, там не буде. І тут є акція на Maybelline туш, тому саме так. Зараз з вами будемо купляти.
Klientów płacących kartą zapraszamy do korzystania z kas samoobsługowych.
Бачите?
Після цього почалися мої пошуки взуття. На меті придбати зручні кроси, плюс бажано кольорові, але які будуть при цьому пасувати до мого гардеробу. Ось ці пума непогані на вигляд, але як тільки взяла в руки, зрозуміла, що вони будуть незручні, тому навіть не міряла їх. Мій погляд зупинився на Champion, бо я вже раніше поклала своє око на них. Особливо мені сподобалися рожеві з синім. Ще були такі сірі, вони більш спортивні, але в мене мої старенькі дуже схожі на них, а хочеться чогось дійсно нового.
Я вирішила приміряти рожеві з синім, але, на жаль, вони виявилися незручними.
Ну, по весу. Ну, не знаю, як воно ой, я чувствую, буде неудобно.
Чого?
Якась колодка тут.
Наступним магазином став Дойчман.
Так, ми були в CCC, і мені нічого не сподобалось. Я навіть поміряла, точніше, мені сподобалося, але воно незручне. Я хочу ще дати шанс оцим adidass, ось такою підошвою неспортивними. Але щось я підозрюю, що вони мені теж будуть незручні, тому що я пробувала Champion схожі, я там показувала рожевеньке. І вони мені не зайшли абсолютно. Типу, ну вони прикольні, гарні, але люди, як ви в них ходите? Ну, я зараз поміряю, але ну, просто думаю, що вони гарненькі. І все. І, скоріш за все, не візьму.
Вони виявилися зручними і, в принципі, самі такі я і хотіла, тому, власне, їх я і купила. І навіть перевзулася прямо у магазині і вже пішла в них. І після таких довгих пошуків, звісно ж, я зголодніла, тому ми пішли у Бургер Кінг.
Отдельный.
Ні, мені не дуже.
Пошли, пошли.
Я замовила собі чізбургер і попити. Головний, напевно, прикол в тому, що, купивши стакан, ти маєш необмежений доступ до напоїв.
Ну, це льон, да?
Давай.
Коротше, друзі, зайшла я тепер в Хебе. І мені потрібен фіксуючий гель для брів. І я бачила, що got2b дуже-дуже крутий, тому візьму його. І ще я хочу подивитися, мені потрібні щипчики.
Тому що мої все в чемодані. Ну, що думала, все в чемодані залишилось. Ось зараз я погляну, що тут у нас. Де у нас тут які пришпандьорки. Окей, я не можу знайти щипчики. Я бачу кісточки, можливо, тут. О, я знайшла, наче. Здається, я знайшла те, що треба. <clears throat> Ну, 5 злотих, це мені підходить. Бачите? Є. А тепер знайти по типу щось такого. Ой, зараз. Типу такого щось. Але, можливо, побільше. Бо ці такі якісь маленькі. Чи норм? Ну, напевно, я їх візьму. Такі. Я в пошуках дезодоранту Old Spice. Я сподіваюся, мене чутно, бо тут так насправді якось шумно, не знаю. Окей. Я бачу догляд за обличчям. Я бачу догляд за тілом, наче. А де дезодоранти? Окей. Я не знаю. О, я знайшла. Я знайшла.
Ну що, друзяшки, в принципі, з шопінгом на сьогодні все. Я купила майже все, що хотіла, окрім трусиків. Трусики — це моя больна тема, щось мені не щастить з ними, або якість не дуже, вони, типу, розлізлися через тиждень, типу, один раз постирав і все. Або хтось переплутав при маркуванні розміри, що вони з мене злітають просто, або просто моделька невдала, скажімо так, тому що виглядає, немов ти, не знаю, трошки округлися тобі. Ну, на якусь таку дуже-дуже круглу попу, а на мені це виглядає дивно, ну, незручно. Але все інше, наче все, що хотіла, взяла. Купальник — це основне, це головне, тому що він дуже потрібен мені <laughs> в моїй поїздці. І кросівки, тому що мої такі трішки потрьопані життям, і тому, ну, це було треба, реально. І я взяла ті, які хотіла, кольорові, adidass свої ті. І я прямо в них і пішла додому. Ну, ще не пішла, але піду. Я одразу їх в магазині переобула. І вони підходять під мою сумочку синю, ось цю. А я восени і взимку ношу переважно саме ось цю сумку, типу, якось так. Влітку більш таку або коричневу, або через плече, теж коричневу. Але, на жаль, коричневу одну, те, що шкіряна, ну, типу шкіряна, а вона залишилася в чемодані. І, ну, коротше, все good. Я взяла те, що в мене було втрачено, головне, основне з косметики декоративне. Це пудра, це фіксатор, туш та гель для брів. Ну, от якраз це ті продукти, якими ти користуєшся постійно. І в мене якраз цього і не ну, типу, воно було там. У чемодані. Якщо ви ще не знаєте цю історію про чемодан, про валізку мою, то раджу вам зайти на мій Тік Ток і подивитися відео за цю situation, коли я поверталася з Італії, що взагалі відбулося і що це за історія з валізою. Трішки, щоб ви були в курсі подій, тому що я буду ще довго і нудно згадувати цю ситуацію. Бо як по-інакшому, якщо не вийде.